Росія виправдовується, чому вона не може зупинити американський «Хаймарс» від знищення своїх військових в Україні, пише «Інсайдер». У публікації йдеться про те, як Росія намагається відвернути увагу від своїх військових невдач. Це стосується і вдалих ударів «Хаймарс». Теорія щодо секретних особливостей «Хаймарс» уже шириться російською мережею. Відповідно до цієї теорії, ракети американської артилерійської системи можуть змінювати траєкторію і обманювати російські радари. Таку теорію російські блогери підкріплюють відео, на яких ракета нібито змінює напрямок руху після запуску. Представники ж армії США кажуть, що ракета летить за балістичною траєкторією. Експерти вважають, що Росія не може локалізувати системи через некомпетентність та слабке технічне забезпечення своїх військових, йдеться у статті. Ймовірно, що такими теоріями в Москві намагаються хоч якось пояснити свої невдачі.
Минулого місяця російський оборонний блог «Авіапро» написав про те, чому російська артилерія не змогла вибити українські артилерійські ракетні системи високої мобільності М142, які запускає ракети з GPS-наведенням, які зруйнували життєво важливі російські цілі, такі як звалища боєприпасів, командні пункти, мости. Теоретично величезний російський арсенал гаубиць та багато запускових ракетних систем повинен бути в змозі знищувати пускові установки «Хаймарс», використовуючи контрбатарейний радар для відстеження траєкторії ракет та вогню у точці їх запуску. Але в американців є трюк, згідно з непідписаним повідомленням у блозі «Авіа». Вони розробили «Хаймарс», щоб його ракети змінювали траєкторію і обманювали контрбатальні радари.
Чому Володимир Путін, ймовірно, буде розчарований, пише The New York Times. Останні відчайдушні кроки Путіна не принесли бажаних результатів, переконана авторка статті. Вона виокремлює чотири основні фактори, які не дають Росії змінити ситуацію на полі бою. Це слабка армія, втрати серед сухопутних, повітряних та спеціальних сил, а також відсутність мотивації у російських військ і стійка мотивація українських і активна підтримка України Заходом. Мобілізація людей без військового досвіду та використання старої техніки лише свідчать про безвихідь Путіна. Мобілізовані, звичайно, можуть підтримати армію Російської Федерації як допоміжні одиниці, та навряд чи вони будуть спроможні посилити бойову міць військ РФ, які вже достатньо недисципліновані та виснажені. Авторка переконана, найближчим часом, ймовірно, Путін спробує закріпити лінію фронту та домовитись про припинення вогню.
Якщо Путін сподівався змінити динаміку поля бою війни, то він, ймовірно, буде розчарований. Чотири чинники об'єдналися, щоб неухильно знижувати перспективи Росії на полі бою. Вимоги високоінтенсивної війни з армією, яка не готова вести її, ранні та серйозні втрати для її наземного, повітряно-десантного та спецназу, стійкість та воля українців до боротьби та західна підтримка України. Справа в тому, що жоден з недавніх гамбітів Кремля, анексія, мобілізація чи кадрові перестановки не може подолати більшість проблем, що стоять перед російськими військовими, і найближчими місяцями його труднощі лише посиляться.
Ще один доказ того, що це справді кінець історії, пише The Atlantic. Автор публікації переконаний, що цього разу для Росії це дійсно кінець історії. Він наводить приклади, як Китай і Росія стверджують, що їхні м'язисті авторитарні уряди здатні досягти результатів на відміну від демократичних. Та це не так, переконаний автор. Він вважає, що події останнього року власне викрили два основних недоліки авторитаризму – це погані рішення через концентрацію влади в руках одного лідера та хиткість суспільної підтримки лідера. Такі недоліки, пише автор, виразно проявляються в Росії, адже Путін одноосібно приймає рішення, а погані рішення, низький рівень народної підтримки призвели до того, що Росія принижена як на міжнародній арені, так уже й на полі бою.
Невдача основної моделі зростання Китаю спиралася на значні державні інвестиції в нерухомість, щоб зберегти економіку. Бази економіки припускають, що це призведе до масового нераціонального використання ресурсів, що й сталося насправді. Зайдіть в інтернет і знайдіть китайські будівлі, які підривають, і ви побачите багато відео з розривом величезних житлових комплексів, тому що в них немає кому купити квартири. Ці авторитарні провали не обмежуються Китаєм. Іран сколихнули тижні протестів після смерті Махси Аміні від рук поліції моральності. Іран перебуває у жахливому стані. Він зіткнувся з банківською кризою, йому не вистачає води, він пережив значний спад у сільському господарстві та бореться з руйнівними міжнародними санкціями та ізоляцією. Режим очолює невелика група людей похилого віку із застарілими на кілька поколінь соціальними поглядами. Не дивно, що режим зараз стикається з найбільшим випробуванням на легітимність. Ще є Венесуела, яка спричинила найбільший у світі потік біженців за останнє десятиліття.
Іран погоджується відправити ракети та більше безпілотників до Росії, пише Reuters.
У публікації йдеться, що Іран відмовився поставити Росії більш потужні дрони «Камікадзе Араш-2». І все тому, що іранці не хочуть, аби США отримали доступ до цих технологій, повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Як відомо, бойові дрони «Камікадзе Араш-2» мають розмах крил до 4 метрів і довжину до 4,5 метрів. Дальність їх до 1000 кілометрів, а за деякими джерелами аж до 1600 кілометрів. А от бойова частина може бути в кілька разів більшою, ніж у «Шахед-136». Водночас іранські джерела підтвердили, що на початку жовтня домовились із росіянами про поставки ракет малої дальності «Фатех-110» і «Золфахар». Росіяни просили сотні таких ракет, але в Ірані погодилися поставити лише кілька сотень. Вони надійдуть двома-трьома партіями вже найближчими тижнями, повідомляють у виданні. Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть про ситуацію в Україні найкращі закордонні ЗМІ і найкращі аналітики, звичайно, які прогнози вони дають щодо російсько-української війни. Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра, як завжди, о 12:50.